Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває і з вами ваша Людмила. Сьогодні у Люсіка стався напад чистоти, <laughs> напад прибирання. <laughs> Ось я прибирала, прибирала, <laughs> витирала пилюку і вже просто, можна сказати, психанула і вирішила попрати деякі свої картини, які були оформлені ще 150 років назад. В общем, на початку ще, можна сказати, моєї вишивальної кар'єри. І зараз буде шок-контент. Особливо тим, хто випийте заспокійливим. Да, <laughs> сядьте спокійно. А якщо хто кого не рятує заспокійливе, то можете просто не дивитись, <laughs> але шок-контент. Так, ну я вже просто пізно згадала, коли вже познімала картини деякі з рам, пізно згадала, що треба включити відео. Треба було на початку, на самому. В общем, вся картина висить в коридорі при вході. І вже за роки, за роки, ремонти, стільки ремонтів, переїздів пережила, в общем, мільйон. Була отака орама, вона вже розсохла, ще тріснула. В общем, чоловіку на ремонт треба віддавати, щоб він отак її підробив. Вон там еле тримається. Зняла, думаю, ну вже ж таке грязне, страшне. Думаю, треба його цей, і штатив же ж от стоїть же ж. Ні, мені треба ж з рук. Треба попрати. І витягнула я картину з рами. І що я побачила, вони мені, коли оформлювали, вони мою вишивку обрізали, просто тупо обрізали, ще як попало. В общем, приклеїли до цієї штуки. О, подивіться. І обрізали по колу. Все. І ми молодці, вставили в рами, і ми такі ха-ха, ділові. Ну, нічого, мені не жалко, тому що це рама у мене, вірніше, картина, воно вишивалося якогось журналу, воно тут плямисте, в общем, таке не можна людям показувати, тому вона висить в коридорі, і якби там не дуже ярке світло, і воно просто-просто там висить. Але ж все-таки є, і нічого, такий храм, що за храм, не знаю. Просто попалась в журналі якась мені картинка, і я вийшла, нитки м'які оці були шерстяні, і самопідбором я вишивала її, цю картину. Ну, нічого, буде зараз шок-контент, друзі.
Ну, а що робить? <laughs> Ну, мені ж попрати треба. Потім уже будемо, коли оформлювати чи не оформлювати, поперу, побачу, що з ним буде, тоді вже щось придумаємо. А що ж воно таке страшне висить? Скільки переклейки, обої воно пережило, в общем, нічого. Нічого не сталося, вони на двосторонній скотч його пришпандьорили, виявляється. Ну, це ще ладно. Цю ми зараз, коротше, зараз я спробую, може, одним кадром я це все зніму. І спробую вас на штатив, тому що, знаєте, воно коли з'явилося натхнення ось знімати, то з'явилося. А якщо, о, значить так, о, штатив якраз так, просто руки звільню. Це я заберу раму цю. А я думаю, дивіться, вони навіть другої цієї штучки не постаралися вставити, тому що вони приклеїли, обрізали і вставили, нащо тут уже чисто. Отак, <laughs> на двосторонній скотч пришпандьорили. Так, оце зняла я одну сторону, тут просто такий картон був. Тут вовки мої, до речі, були. Так, це шок-контент. Ось ці вовки у мене були теж без скла, і вони у мене, отут дивлюсь, уже таке щось чорне таке. Плями якісь рижі проявилися. То й думаю, треба попрати. О, дивіться, чого воно у мене отаку куточками залишилося. Я коли зняла оцю картонку, оцю одну, залишилася у мене друга. Перевертаю, знімаю там, де цей, подивіться, кути. Вони її натягнули, вірніше, тут добре, що клею не налили, а з зворотньої сторони отак обгорнули, по краям клеєм пришпандьорили і порядок. Ну, побачу, як воно буде, як воно цей. Будемо тут, тим паче, я так вишивала, що малі краї, і не додумалася пришити. А в мене було пришите, вони відрізали. Все зрозуміло. В общем, натягнути нема цей ума було. А просто відрізали те, що я цей підрізали, підровняли точно, точно. І сталися отакі малі краї. Ось такий шок-контент. От, зараз я вам ще принесу рами. Це я колись сама Ну, рами не буду, ладно, тягнути. В общем, колись я сама просто взяла отакі картонки, склала, а на них натягувала теж оце такі, вони вже грязні, так буду прати з бісером оце такі штучки. Я їх на них натягувала і нитками, от тут ще он жовті по краям залишався, затягувала. Так я нитки повідрізала, з рами витягнула, нитки повідрізала, ось, зараз поперу, потім знову натягну, ну я вже не буду. Тепер у мене є чоловік, тож попрошу, щоб тепер, тож коли я була ж сама, сусід мені рами зробив, а оцих задників ні. То тоді мені приходилось уже як змогла, так і викрутилася. І ось, а де воно ще одне? А, от. І ось у мене отака ще є картина вишита бісером, теж уже тканина така вже жовта. Треба, це я сама вишивала. Просто ж той же з журнала підбирала сама по кольору бісер і пришивала по малюнку на чистій канві. Це так колись, я навіть і не знала, це ж зараз багатоколірки показують, що цей, показують багатоколірки, що схема, там підбір бісера, все це. А я тоді не знала, що таке буває. І, чесно скажучи, то я сама придумала, що а чому не вишити бісером на чистій канві? Я пам'ятаю, все на журналі, лінійку підкладала і рядочками оце вишивала. Пропускала там десь щось, тут щось у мене не зійшлось десь, не знаю де, але сам силует дівчини, хлопця видно. Це було самопідбором, я ж кажу. Отут теж було самопідбором, до речі. Це і побачила в інтернеті десь схему, і, в общем, це вишила хрестиком, сама собі придумала, тут бісером хлопчика, якби задній план, а тут цим хрестиком. Тоді я ще навіть не дивилася і не було вишивального ютубу, це було десь, ну, 2000, може, 10, може, 12 десь рік. Ну, десь ті роки, і це воно з тих років без скла, і воно вже таке грязне. Це жовто, таке страшне, треба буде пропрати. І ось цю картину я ж якби сама натягувала, теж вирізала таку ДСПшку, обрізала ножиком. І цей теж так було натягнуто у мене, це я сама натягнула. Так і ззаду у мене було, це ж я ж кажу, що вже коли кинулася, знаєте, коли розібрала. І було так нитками натягнуто, я нитки вирізала, забулася вимкнути камеру, вірніше, інтернет, і ці 0,44.
Я думала випустити маленьке відео, не монтувавши таке скандальне, ну не скандальне, шок контент. Але ж тепер, як перебили нас з телефонним дзвінком, тож, любі мої, ми пратися, а ви слідкуйте, що буде далі. Не перемикайтесь, повернемося, коли вже висохне. Доброго дня, мої любі друзі! Я до вас повернулась, Люсік до вас повернулась з вже випраними і поставленими назад роботами. Ну, спершу у мене був шок. Потім я попрала, так, прала, було багато порошку додавала, прала, прала і раз воду міняла, вона була, знаєте, чорна після першого разу, як я замочила, наче ми підлогу помили. От. А потім я ту воду викрутила, ту воду злила, залила новою водою тепленькою, знову додала порошку, залишила до вечора, поїхала на сітки, плести сітки і повернулася вже потім аж ввечері і попрала, і сполоснула, і повісила просто на сушилку сушити. Та й все. А оце сьогодні зранку, думаю, вже ж все висохло, треба до рамок поставити. От, і я все ж таки зібрала так, як було, думала там замінити ці оці кардоники, що в мене там були вставлені, ще щось. Але отак швидесенько десь зайняло мене півгодинки, щоб це все повставляти назад. Тим паче, просто я хотіла вам спершу випраті роботи показати без рам, а потім воно у мене вже так, як було отут по куточкам, і зшито вже, то о, ниточка висунула сюди, треба відрізати, та що підвісом. Я так по куточкам, як воно було шите, я його воно надягнула на ці штуки, що натягнула і знову до рамки вставила. Тож ось робота, все добре з нею, все гарно. Та, звісно, Люда ж, як завжди, спішить, і як у мене було, вже тут натягнута і приклеєна скотчем, я на місце приклеїла, з ним було нічого не сталося, тож так я приклеїла, як було, воно висить на стінці, нічого з ним не трапилось. І не трапилось зараз, зате у мене вже робота випрана, чистенька, ось такий хлопчик спить собі. Воно висить у мене в спальні, і цей хлопчик теж висить в спальні. Там воно не настільки ярке світло, і якби так нормально. І ось другий хлопчик, я його вставила теж так же само, де-не-де по куточкам ще підшила, підтягнула. От, і все добренько. Ось хлопчик спить, він цей обіймає <laughs> цього зайчика. Тож такі в мене дві такі, хоч вони рамки різні, то я ж кажу, ще давно-давно, коли Настя була доня маленька, то вишивала. І сусід мені просто на заводі зробив отакі рамки без другої сторони не вирізаючи, просто самі оці рамки. Каже, давай я тобі зроблю замагарить, скажімо так. Ну, дякую. Я його хотіла ще спершу було пофарбувати лаком, але так воно якось і не пофарбувала. І зараз вони самі від часу дерево само просто потемнішало, таке наче пофарбоване. Так я і залишилась. Так, велике питання і шок-контент у мене був про цю раму. Тут уже, звісно, і куточки рами трошки клей той порозсохся, як він був. Я вам показувала, як я віддирала, що було приклеєно на двосторонній скотч, тут вся була. І я ж уже, ну, а що я йому вже зроблю, якщо воно обрізано? Натягнути туди нема сенсу, бо пришию, якщо пришию до цієї вишивки ще додаткову тканину, щоб натягнути, не вистачить, тоді воно сюди може розлазитись. Тож я теж взяла двосторонній скотч, звичайний, тоненький, який я використовую, коли роблю органайзери. То я взяла просто отут одну полосочку, тут другу полосочку, вже не стала вам показувати саме оформлення, щоб у вас не було такого великого шоку. Бережу вашу нервову систему. У мене нормальна нервова <laughs> система, тож я, ви знаєте, я не плакала, не билась в істерики, не пила заспокійливе, коли побачила таке, як оформлена картина. Тож все добре. Тим паче, це така картина, вишивала я ще одна з найперших. Я тоді не знала, як рядиці, той, що треба, от, наприклад, отут робити багата зашивка одним кольором, що треба оту шахматку таку робити.
І що всі хрестики повинні бути в одну нижню, наприклад, півхрест в одну сторону, верхній в іншу. Тож у мене тут все одно он видно, якщо піднести ближче, там видно грядки оці. Тож, я ж кажу, тут не така вже ж картина, яку битися в істериці, і вона у мене висить в коридорі при вході, коли заходиш в хату, то там теж, ну, все добре, нічого страшного. Це не таке вже місце, де вже треба, щоб все було ідеальне. Що було ідеальне, це ось в залі у мене шада висить, мамина радість і все таке. Тож я то теж взяла, я ж кажу, що так, одну полосочку, другу, третю, четверту і залишилась там з того скотчу грамулька, я посередині ще так тоненьку полоску пройшла двостороннім скотчем, приклеїла його на місце, далі вставила його сюди, в рамку, і все добре. Зараз повішу на місце і все нормально. Тож, любі друзі, це, знаєте, не настільки вже таке велике щось, за що треба нам битися в істериці. Ось сьогодні татко розбив 3-літрову банку меду. Ото треба було, але я мамі сказала, нехай це буде найбільша утрата в нашому житті. Тож і за той мед не треба, наприклад, що ну, розбили на вулиці, розбили всю лавку там, де бабки, бабуськи сидять на лавках при вході в під'їзд, сидять. Так я лавку помила, щоб пчоли не налетіли під лавкою, підмела це той пісок з медом, подалі викинула в кущі, щоб там пчоли були. Де все. <laughs> Бабуськи, правда, злякалися, потім подумали, що чи хто чи пиво розлив під лавкою. Каже, ні, то мед був. <laughs> От. Тож і нічого страшного, матеріальні, знаєте, це найменші наші ці, а цю щось я оформлена трошки не при... Тож нічого страшного, зате я тепер попрала чистенький. Ось така пара у мене. Це теж вишивала бісером. Ну, це такі картини, це, знаєте, мій перший досвід. Я вишивала такі діркасі тканині. Вона така настільки, треба бісер як вишивати більш плотнішу тканину, і вона така м'яка-м'яка, але коли ставилася в рамочку, ось вона так нічого. І тут теж куточки позагинала, позашивала, все, вставила, все добре. І моя остання картина «Вовки», що я вам казала, що по краям було зогнуто, ну я вже ж закрила його, по краям було загнуте і воно на клей було посаджено, тож я на ті загнуті краї Далі вставила, воно, знаєте, вже форма була, і я назад вставила в картину, і далі будуть висіти мої вовки, але вони вже тепер чистенькі, гарненькі, все у мене добре, все гарно. Ну, ось. Нема, любі мої друзі, таких проблем, які б, всі проблеми, які можна вирішувати, це не проблема. Особливо проблеми, які можна вирішити грошима. Як казав один єврей, якщо проблеми вирішуються грошима, то це зовсім не проблеми. Питання тільки скільки. Все. Тож, все вставили, все добре, сама картина нормальна. Правда, був шок, коли я вже сьогодні навіть натягувала на ту дощечку і побачила, мало того, що в краях вони на клей посадили, вони ж ще його і підрізали там. Так, і підрізали зайве. Я звернула вже увагу, сьогодні вже додивилася. Тож картини підуть назад на стінку, на своє місце, туди, звідки я зняла, і все буде добренько. Тож, все, всім дякую за увагу, всім до побачення і ніколи, ніколи не розстраюйтеся, що десь щось не так. Все можна вирішити. Я вас дуже люблю. З вами була ваша Люсік. Пишіть коментарі, ставте лайки. Можете дизлайки. До речі, хейтери, я вас запрошую на канал, тому що мені сказали нещодавно, вірніше, я так дивилася відео, які ось як просувати YouTube, там все таке. І <laughs> тут така прозвучала фраза, що канал без хейтерів, це, скажімо так, зав'ялий канал, це канал, який не дуже розвивається, все таке, треба робити щось спеціально, щоб привабити хейтерів, щоб почастіше писали різні коментарі і йшли дискусії. Тож, <laughs> хейтери мої любі, запрошую вас до каналу, бо щось у мене неповноцінний канал, що в мене нема хейтерів. <laughs> Ну все, мої любі, все, всім до побачення, я вас дуже люблю.